Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас на вогник завітав славний друже Обломов, і буде він нас навчати готувати різотто як в ресторані. Це буде цікаво, заголовок потужний, общажний повар, різотто за двадцять один рубль. <laughs> Це вам не жарти, друзі. Тому сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, солоденьке, можливо, міцненьке. Під таке <laughs> треба дивитися. Тому з вас лише прошу невеличку таку маленьку вподобайку бонусом. Ну а ми починаємо.
Привет, с вами снова славный друже Обломов. Я так понял, что наша новая рубрика «Общажный повар», «Общажный повар» вам зашла, судя по комментариям под предыдущим видео, поэтому я решил продолжить эту рубрику.
Ну, а ви кажете, що він не кухар і так далі. Ну, він себе поваром називає. Він же не називає себе як кулінар. Ну, називає себе поваром, ну все. Привіз це в собі ярличок.
Перед тем, как рецепт, собственно, вам показать в виде видеорецепта, я его тестирую. Я два дня тестировал данный рецепт. И, в общем, честно вам признаюсь, я приблизился к по вкусу к рецепту, который супер дешевый, но пугающе похож на ресторанный ризотто. То есть, если бы мне где-нибудь там в Испании сказали:
Ну, <laughs> якщо ми вже говоримо про різотто, то тобі в Іспанії не скажуть. В Іспанії навпаки, може там його не так і приготують. А в Іспанії тобі про паелю би сказали. А ось в Італії, так, там про різотто тобі сказали би багато, дуже багато.
вот пятнадцать, пятнадцать евро, и вот, собственно, вот такое блюдо. Я такой, одна порция, я такой, вкусненько, это, наверное, даже стоит пятнадцать евро. То есть, пугающе похоже на настоящее ризотто. А спонсор видосика
А нам по барабану, який твій спонсор відосика, тому ми це все проматуємо.
пустая кастрюля. Это сразу заранее говорю, у нас весит тысяча триста восемьдесят пять грамм, чтоб потом... четыре грамма. Это чтоб потом мы вычли ее вес.
Ну да, це так, для тих, хто, типу, не зрозумів, але я думаю, що для тих, хто трошки вміє вагами користуватись, то тут є така кнопочка, яка називається тара. І от якщо ви поставите цю кастрюльку і нажмете тара, то вона вам відтариться і не треба буде запам'ятовувати, скільки вона важить.
Снова пять. Отлично. Три луковицы, пятнадцать рублей. Рис, целая пачка, девятьсот грамм, сорок рублей. Масло какое-то непонятное, дешевое, восемьдесят два рубля. Учитываем целую пачку, хотя используем не всю. Сыр пошехонский, пятьдесят два рубля. Кубики Галина Бланка, двадцать семь рублей за пачку, учитываем тоже всю пачку.
Ну, що тут сказати? Різотто таке буде потужне, я б сказав, на російський лад. Тобто всі ми вже зрозуміли, що це буде точно не різотто, як би він його не називав. Ось, по-перше, рис. Е...
Довгозернистий, коротше кажучи, ну, навіть якщо взяти той варіант, що круглозернистий рис е, міг би в якійсь би мірі підійти, ще, я не знаю, в якійсь там на один-два відсотки, то так, то довгозернистий точно ні. Чому е, саме потрібен рис круглозернистий? Чому саме потрібен рис е, з великим вмістом крахмалу? Це арборіо, карнаролі, в'янана нано. Це три сорти рису, які використовуються для приготування різотто. Саме вони, великий вміст крахмалу, і він кругленький. Інші, ну, типу, ну не підходять. Далі, масло. Окей, менше з тим. Пофіг, яке масло. Сир. Що за сир? Піш, пішохонський, що за сир? Ну, не підходить сюди цей сир. От взагалі, це взагалі не про то. Парміджано Реджано, Пекоріно Романо і так далі. Далі, Галіна Бланка. Ну, я взагалі мовчу. Ви знаєте моє відношення до <laughs> цих всіх глютаматів, підсилювачів, бульйонів. Оце все, це повний шлак. Його ну, не можна їсти. Це не то, що там не смачно, це ви тільки шкодите своєму організму цю всю фігню. І цибуля, от єдине, що тут е, з різотто, <laughs> тут це цибуля і оце якесь масло там, бурьонкін луг. <laughs>
Ну и чесночина семь рублей.
Ну окей, чесник іще, добре. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний. Ну а приємним бонусом для вас стане десять відсотків на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням.
И это еще мы не супер сильно сэкономили. Теоретически могли бы взять какой-нибудь сырок «Дружба» вместо пошехонского сыра. Но сырок «Дружба» дает сильный привкус, блин, сырка «Дружба». А вот пошехонский, я экспериментировал с несколькими сырами, он растворяется полностью и дает такой сливочно-сырный привкус. Сам по себе сыр ни о чем. Но в нашем типа ризотто он будет офигенен.
Окей, типа різотто, ну давайте тако. Подивимось під кутом, як він каже, общажного кухара, там, ризотто за двадцять один рубль. Тобто це рисова каша за двадцять один рубль. Ну, типу, це дуже дешево і навіть з тим всім переліком інгредієнтів, ну, це таке буде. Ну, взагалі не про що.
Ну и вместо масла мы могли бы взять какой-нибудь спред, маргарин или фиг знает что, но тем не менее взяли масло. И мы не петухи, мы учитываем целую пачку. То есть
<laughs> А до чого тут півні? Це що значить ми не петухи? Це що це за... Ті, ну, теж жаргон в нього такий зановський, то ясно, <laughs> звідки він взяв, але до чого тут це взагалі? Ну, кому, кому взагалі така подача матеріалу може подобатись? Коли до вас відносяться там пісота, там туди-сюди, там петухи, не петухи. <laughs> Крінж.
Будет вам стоить, даже если вы используете половину. Понятно, что в данном общажном поваре э, мы не могли взять пармезан, то есть он сразу там четыреста, пятьсот, шестьсот рублей может стоить нормальный пармезан, поэтому я экспериментировал с типа полутвердыми сырами российского производства. Нормально, без комков и всякой фигни растворился только пошехонский. Но здесь есть еще один небольшой нюанс. Чем более желтый он и твердый будет, тем, ну, я не знаю, какой он у вас там на районе, в вашем городе, тем больше вероятность, что он нормально растворится
Я дуже сумніваюся, що колір е, хоч якось впливає на сир, на його розчинення, в якому би ви районі <laughs> не знаходились.
и разойдется. Так, нужно мелко нарезать лук. Важно, реально мелко, чтобы в итоговом блюде не было кусков вареного такого полупрожаренного лука непонятного. Он должен сладость давать. Еще один профит данного рецепта: все делается в одной кастрюле, но только бульон вам нужно будет развести, например, в чашке, либо в другой какой-то таре. Берем где-то треть пачки масла и туда фигачим. И на небольшом газу вот это все растаиваем. И на этом масле жарим весь наш лук. Точнее, не совсем жарим, а просто фигачим до сильной прозрачности, скажем так. В это же время в другой таре разводим три кубика бульона. Я беру говяжий, с ним
Боже, який жах. Я чесно вам скажу, у таких е- кубиків бульйону, ну вже, напевно, ну дуже давно, ну от дуже давно я їх не бачив. Це для мене як, ну не знаю, якщо там рівень общаги, то ще, напевно, ок, але ну для мене це най, найнижчий рівень з усіх, якщо там дно, то от просто з дна ще стукають. От для мене оце отакий рівень отаких всяких бульйонів.
офигенно, можно и куриный. У нас дорогие бульонные кубики, они стоили двадцать семь рублей. Заливаем кипяточком, целым чайником кипяточка. Пока кубики растворяются, лук постоянно помешиваем. Теперь высыпаем всю пачку риса прямо туда. Все, собственно, девятьсот грамм риса. И это еще не самый дешевый
Ну, дивіться, цибуля, не знаю, бачили ви чи ні, але вона ще не стала такою прозорою. І чому він тільки взяв вершкове масло, чому він туди не піддав хоча б трошки олії для того, щоб підняти температуру задимлення? Ну, це таке, не дуже таке важливе. От зараз мені цікаво, що він буде з цією рисовою кашею далі робити.
рис. Добавляем еще кусок масла, он сейчас тут растворится. И до какого бы состояния, вам сказать, рис обжариваем, когда он слегка начнет коричневеть. Это обязательно, в этом секрет всего вкуса. Именно поэтому мы сначала до коричневизны не обжаривали лук, иначе он бы потом сгорел.
Ні, неправильно. Тобто рис, нашому взагалі обсмажимо в різотто рис. Рис ми обсмажимо для того, щоб Зафіксувати, запечатати оцю його текстуру, щоб він був альденте, от в кінці. От, як мінімум для цього ми його запечатуємо. Тобто його смажити до якогось там кольору от взагалі не потрібно. Не потрібно. Це максимум хвилинка. Звичайно, якщо в нього такий баняк, я не знаю, як він в такому баняку, воно реально там все вариться, я не знаю, як воно там смажиться. Ну, треба було хоча б більшу якусь таку взяти сковорідку чи баняк ширший. Не знаю, варить таке, звісно, варево.
Екіпаж F P V сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Лук до прозрачности, потом рис, еще немножко маслица и до легкой-легкой золотистости риса. Все время мешаем. В это время кубики растворяются. Я все время шкрябаю, чтобы ко дну ничего не прилипало. Отдельные рисинки, как я вижу, уже начинают подзолачиваться. Это хорошо. В это время бульонные кубики растворяются. Сейчас я себя просто чувствую поварихой Петровной.
Подзалачуватися, вони чорніть починають, а не подзалачуватися. І дуже важливо, коли ви готуєте різотто, його готувати в посуді з таким сендвіч-дном. Розумієте, да, таким? І щоб посуд був бажано тяжкий і з широкими стінками, для того, щоб, по-перше, як він каже, щоб знизу там дніще не прогорало, це раз. А по-друге, коли ви готуєте ризотто, важливо, щоб е, нагрівалась вся, е, весь оцей об'єм посуду, щоб готувалось і збоку, і знизу, і, ну, зверху <laughs> у вас не буде готуватися. І таким чином рис у вас готується всюди, а не так, що у вас знизу рис там готується, там нагрівається, а з боків там стінки холодні, і воно у вас, виходить, рис знизу буде переготований, а з боків там зверху буде недоготований. І постійно треба помішувати, це правильно. Але помішувати треба, коли ви обсмажуєте, там це швиденько обсмажили і все, і більше не потрібно. Далі ви додаєте туди чесник, прогріли, вино, пш, випарили алкоголь, залили бульйон і далі варите. п'ятнадцять двадцять п'ять хвилин готується різотто, в залежності від вашої потужності. Там довели по смаку сіллю, е, спробували рисиночку, е, якщо вона прокусується, всередині є такий стриженьок, все, це альденте, даємо вже сир, е, додаємо туди всі смакові компоненти. От, паралельно це вже треба було там обсмажити, якщо ви там смажите з морепродуктами, там, чи курку, чи гриби, це все треба окремо обсмажити і потім за ці п'ять хвилин додати. Все, бульйон ви там собі берете по смаку, грибний, рибний, овочевий, м'ясний і так далі. Все, оце називається технологія різотто, як, яке воно має бути. У мене на каналі є Є різотто там і не одне. Подивіться, як треба його готувати, тонкощі. Ну, всі, хто готували, в задоволенні. Я вам також раджу.
То есть многие говорят, типа, куда бы, куда, вот куда пойдут работать блогеры? На завод? Почему? Я в школьную столовую, например, или в студенческую, или на завод, в столовую. Буду мешать перловку, готовить ризотто.
Так. <laughs> Саме в столовці за поребрика ти будеш різотто готувати. Ну, я дуже сумніваюсь. Ну, хіба що от, отаке. Отаке варево. І називати його різотто.
Отлично. Смотрите, теперь такая штука. Я не знаю, сколько вам нужно кипятка с кубиками. То есть три-четыре кубика на пачку риса на целую девятьсот грамм, это более чем нормально. Обычно пачки девятьсот грамм. Если э, вы думаете, что воды будет не хватать, всегда можно просто добавить кипятка. То есть держите кипяток наготове и прочитайте на пачке риса. Здесь, например, это двадцать минут и, собственно, два литра воды. Но как оно пойдет, как будет впитываться, я не знаю. При этом мы еще рисины немножко подсушиваем. И когда мы их, собственно, зальем бульоном и потом добавим туда сыр, они будут сохранять свою форму. Ставим максимальный огонь и ливаем туда литр нашего говяжьего бульона. Так, там остатки кубиков разошлись. А, чуть-чуть осталось, какой-то кусочек кубиков оставлю там. Замешиваем и, собственно, пускай кипит и варится. Главное, остатки рисинок стряхнуть с боков, а то они жесткие будут, потом упадут. Пускай кипит. На маленькой терочке, у всех, наверное, дома есть такая штуковина, из э, все по тридцать семь рублей, или как там называется.
У мене немає такої штуковини. Ставте лайк, якщо у вас є така штуковина.
Натираем весь кусок сыра. Весь кусок. В чем скилл данного блюда? Скилл в том, чтобы подбавлять немножечко бульон, и к тому времени, когда вот у вас рис типа уже совсем готов, вот за три-четыре минуты туда засыпать сыр, чтобы он разошелся, и вот рис готов, и все готово.
Ну, а як людина зрозуміє, що в неї там залишилось три-чотири хвилини? Правильно, ніяк. Тому треба періодично доставати там по рисинці і куштувати. Розкусується всередині стерженьочок, все супер. Це означає, що у вас от якраз є п'ять хвилин для того, щоб довести там сиром і так далі. Бо коли ви додаєте сир, все далі вже рис готується набагато повільніше. То він, типу, обволакується і все. І він тоді вже його дуже важко потім доварити. Тому сир завжди додається в кінці.
Вот так. В этом весь скилл. То есть, например, на пачке этого риса написано двадцать минут, значит, когда пройдет пятнадцать минут, уже почти вся влага должна вытопиться. И, собственно, мы засыпем сыр, типа того. Ну, а если там написано тридцать
Ну, тут ще залежить від температури нагріву, на якій ви фігачите той рис. Якщо максимальна потужність, то у вас воно дуже швидко волога випариться і далі воно буде у вас жаритись, смажитись. Тому треба, щоб вогонь був такий середній, трохи більше. І ви там періодично його помішуєте для того, щоб рис е- вивільняти з рису крахмаль і його, е, щоб з стінок і по всій площині він готувався рівномірно. Ось для цього.
Минут, то через двадцать пять уже почти вся влага должна уйти, и мы засыпаем сыр. Ну, еще пять минут разойтись сыру. Ну, вот, например, двадцать минут не прошло, но при этом у нас почти вытопилась вода. Добавим еще чашку кипятка, ноль вопросов, пускай варится дальше. До готовности осталось примерно три-четыре минутки. И, собственно, уже почти вся влага вытопилась. Видите, рис супер влажный. Ну, так.
Супер влажний, такий, ну, хрючево, коротше. Ну, це взагалі не різотто. Ну, різотто? Ну, як має виглядати різотто? Ну, це вам треба просто подивитись відео моє на каналі, як воно має виглядати. Тобто, воно, от консистенція має бути так, що от воно так повільно стікає з ложки. Тобто вона має бути кремова, така рівномірно тягуча, ніжна. Ну, от така має бути текстура. Ну, а це що? Ну, це просто каша, рисова каша. Все чому? Тому що рис з маленьким вмістом крахмалю. І його немає. Тобто оцю текстуру різотто робить якраз крахмаль. Чому саме ці сорти Вінанано, Арборіо і Карнаролі? Бо там багато крахмалю. Ось і все. Ну, тому, і навіть тому не просто там, що о, там тільки там такі дорогі сорти. Ну, саме тому їх і треба брати, бо по-іншому у вас вийде просто каша. Можливо, навіть смачна, але каша, не різотто. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Такой. И, собственно, добавляем сырец. Ну вот так. А, черт, весь вывалился. Да их шут с ним. Просто замешиваем. Замешиваем, супер маленький газ ставим. Ну и вот, собственно, пошехонский. Он мгновенно растворяется. Посмотрите, он аннигилируется в ризотто.
Анігілірується. Блін, такі розумні слова, я не знаю. Анігіліру. Що значить анігілірується? Хто мені пояснить?
Видите, тоненькие, посмотри на это, тоненькие-тоненькие сырные, реально ризотто, ёкаламане, тоненькие сырные ниточки. Помешали, ну и все, две минуты, блюдо готово. Но если вы все-таки хотите, вы можете добавить еще в самом конце мелко натертый зубчик вот этот чеснока, который стоил семь рублей. Он даст свой аромат, но не аннигилируется, как если его добавить в самом начале. Рецепт готов, давайте взвесим все это дело. Ну и вы помните, что кастрюля весит вот столько, вот столько. Давайте взвесим. ноль взвешиваем вместе с кастрюлей. четыре тысячи восемьсот
Ну, я зрозумів. Тобто для нього, для нього важливіше нажертись, налупитись, е, от просто, от, неважливо чого, рис, гречки, макарон, По барабану. Смачно це буде, не смачно. Ще, вообще просто по барабану. Головне, скільки вийде, що це двадцять один рубль. Ну а як же ж смак? Як же ж готування з любов'ю? Ну як же ж отримати задоволення від страви, яку ти їси? Ну я ну, все зрозумів. Він не професійний кухар, там хтось може написати, там, як писали в попередньому коментарі. І що? Ну і що? Багато людей не професійні кухарі, але вони готують смачно. І більшість із них не знімає, ну, рецепти на YouTube, там, чи на, щоб всі побачили. Вони просто смачно готують і все. А він готує хрючево і знімає це на багатомільйонну аудиторію і каже, це різотто. Це, ну да, дешево, але різотто. Це не різотто. Це просто каша. І ще й несмачна. Хімічна.
шесть грамм. восемьсот пять, ладно, пусть будет пять. Ну и, собственно, наваливаем наш сырный рис.
Ну точно, навалюємо. Ну, навалюємо, тому що різотто, ну, воно, ну, взагалі не таке. Ну, це чисто комок зліпшийся риса. І це він тільки його викладує. Це воно навіть ще не постояло пару хвилин. Що буде з ним через пару хвилин?
Я назову его так, хотя вы можете считать, что это ризотто.
Ви можете считати. Так ти сказав, ну, ті, хто знає, що це не різотто, вони розуміють. Бо навіть рис, який ти зараз накладаєш, він просто переварений. Ну, от, подивіться.
И, конечно же, у вас нет такой красивой тарелки, как у меня, ну и ладно. Что по граммовкам? Народ, само собой, соль добавляется после добавления сыра, потому что многие сыры сильно соленые, многие слабо соленые. Насколько будет соленый ваш сыр, я не знаю.
А може, треба просто сир спробувати і зрозуміти, солений він чи не солений, і скільки треба солі додати. Ну, це такі слова, логіка для них е, взагалі не знайомі.
Поэтому замешали сыр, и еще там у вас три минуты, пять минут готовки осталось, и посолили по вкусу. Ну, например, порция ризотто в Гинзе это где-то двести пятьдесят грамм. Мы возьмем триста грамм, такая у нас нормальная порция еды. Сколько же у нас порций? три тысячи четыреста двадцать один грамм. Делим на триста грамм, предположим, ну это больше порция, чем в ресторане, но пусть будет. И получаем одиннадцать полных порций.
Тобто він порівнює оце е, хрючево, кашу оцю рисову з якимсь там кабаком у них там, гільза, чи як він називається, і каже, що там воно коштує там стільки-то, а от я вам приготував за двадцять сім аж цілих одинадцять порцій. Ви розумієте? Ну, типу, він порівнює Ну, й- грубо, звичайно, але він порівнює хрін з ручкою, розумієте? Ну, це взагалі, ну, хоча, звичайно, ресторани також різні бувають, але все рівно. Ну, ви уявіть собі, ви прийшли в ресторан, вам подали отаке. <laughs> Що і ваша реакція? От вам принесли, будь ласка, ваше різотто з сиром. <laughs> І ви що? Ну, от я, я думаю, що це логічно, що ви будете робити. Я би на голову надів тому офіціанту, сказав, ну, ну та ні, не надів би на голову, просто туди би ніколи більше не прийшов. От взагалі.
И это еще с условием того, что у нас осталось тут треть, даже больше трети пачки масла. Мы можем все это дело еще э, сдобрить сливочным маслицем. Итак, все стоило двести двадцать три рубля. Все, собственно, это огромное блюдо. одиннадцать порций. Но и стоимость э, получается одной порции двадцать один рубль. двадцать один рубль. А теперь пробуем. Я уже попробовал, но ничего. Я повторяюсь, это, это то, что я делал, экспериментировал ради вас. Поставьте лайк, если что.
Ради нас.
Это очень сильно напоминает ресторанное ризотто. Прям, то есть...
Ну, після таких слів, що якщо це дуже сильно напоминає ресторан різотто, в мене дуже таке логічне питання. Ти взагалі був хоч раз в ресторані, в якомусь італійському ресторані, а не в якомусь там генделі придорожньому чи в столовці, де назвали рис отакий з сиром різотто? Ну, я взагалі не знаю, як це можна порівнювати.
Нет, если мне дать вот это ризотто и ризотто в Испании где-нибудь, да, или там из Гинзы привезут супер горячее, или в ресторан я пойду, я, конечно, пойму, что вот это вот с пармезаном, а вот это нет. Но в Гинзе, например, ризотто стоит пятьсот шестьдесят рублей за двести пятьдесят грамм. А схожесть по вкусу этих блюд, ну, процентов восемьдесят пять.
<laughs> вісімдесят п'ять. Чувак, я не знаю. Це <laughs> не закапуй себе, ну вже нема куди.
Вот типа того. пятнадцать процентов я оставлю на настоящий пармезан, на крутой рис, на м- не кубики, а прям какой-то супер крутой бульон, на лук-шалот, а не обычный. Я оставлю пятнадцать процентов. Но это пятнадцать процентов. И это целая кастрюля еды, порция которой стоит двадцать, блин, рублей. Целиковые пачки берем, целиковые. Вот, то есть мы не типа я э, куплю пачку масла и из нее посчитаю, что масло на десять рублей. Нет, я посчитал всю пачку, можно еще масло сюда навалить.
Ну, масло явно не спасе, навіть якщо там ще одну пачку додати масла, воно не спасе.
И это получается сырно, сливочно, бульонно и очень вкусно. Минус данного блюда, оно долго не живет. Его можно разогреть, но если вы будете его разогревать, оно уже больше в кашу превращается. Все равно очень вкусно, все равно съедобно. И если вы его заморозите, оно, рис очень сильно высыхает, то есть он впитывает влагу еще больше. Вот, то есть минус только такой. Но вы можете, блин, за двести рублей накормить весь э, общажный этаж. А с вами, собственно, был общажный повар. Огромное спасибо кому
Ох.
З вами був Общажний кухар. Приємного апетиту, так? Ось така хвилинка мовчання за тим, за, за тією стравою. Італійці, якби побачили, <laughs> чим називають е, різотто, <laughs> чи що називають різотом, ну, це біда. Ну, це все рівно, ну я не знаю, ну це не можна порівняти. Ну як можна це називати різотто? Ну окей, навіть назви це рисовою кашею. Але все рівно воно все якось, ну, приготовано, ну, через одне місце, розумієте? Сама подача, саме якесь відношення, порівняння того, чого не можна порівнювати. Це, це знаєте, жестикуляція оціми всіми термінами. Напевно, для його аудиторії, можливо, і норм, але для адекватної аудиторії це реально хрючево. Діліться вашим враженням в коментарях. Дякую вам, що подивились. Отут залишу вам іще хрючево <laughs> рецептики. Подивіться, там є чому повчитися, вони цікаві, навіть інколи смішні. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.